Ремонт розбитої росіянами дев'ятнадцятої школи і проплата останнього тролейбуса з автономним ходом та інше. Міська рада готує звернення до правоохоронців стосовно перешкоджання начальником міської військової адміністрації в реалізації виконання міського бюджету та блокування відновлювальних робіт.
Ну як це може прийти якийсь самодур, блокувати будь-які платежі, вообще будь-який взяти платіж і його блокувати, поки йому не, не дадуть землі. Будь-який платіж. Вчора зупинив транспорт, сьогодні не платить дев'ятнадцяту школу. Завтра що він зробить? Зупинить підготовку міста до опалювального сезону. Ну так же ж не можна. Підготуйте звернення до правоохоронних органів і викласти всю цю ситуацію. Це і перешкоджання відновленню міста, це і перешкоджання виконання місцевим самоврядуванням своїх повноважень. Я не знаю, це перешкоджання взагалі, це ж, ну, шкідництво міста. Блокувати будь-який платіж, розказувати, що треба підтримувати комунальний транспорт, не платити вже два тижні чи скільки за тролейбус, який купили, він стоїть в тролейбусному управлінні, зробив наш завод чернігівський. Люди не можуть на чернігівському заводі отримувати зарплату за місяць роботи. Тролейбусне управління не може запустити тролейбус, який воно отримало з автономним запасом ходом, тільки тому, що якийсь самодур хоче, ну, вирішити земельні питання. Ну так працювати не буде.
Платіжку на виконані роботи в дев'ятнадцятій школі Брижинський не підписує четвертий місяць, зазначають в муніципалітеті, і додають, що з двадцять сьомого лютого її подають і досі безрезультатно. Нагадаємо, школа дуже постраждала під час бойових дій. Кілька прямих влучань, ще декілька в дворі. Але заклад відновив роботу в дві тисячі двадцять третьому і нині приймає понад тисячу дітей стаціонарно. Питання неоплати однієї з черг робіт, які були закладені в бюджеті на цей рік, цей же бюджет затверджував начальник М В А Брижинський своїм розпорядженням. Тепер не підписує платіжку, щоб заплатити за вже зроблене.
Я не розумію, як, яким чином те, що затверджено, може бути потім не оплачено. Відповідно до затверджених бюджетних призначень були проведені процедури, виконані роботи, а наразі просто не, не здійснюється фінансування цих виконаних робіт.
З середини травня не оплачена й платіжка за останній придбаний тролейбус з запасом автономного ходу. Їх виготовили на Чернігівському автозаводі. Підприємство виграло тендер, кошти в бюджеті закладені, але заплатити не можуть. І це критично для місцевого виробника, пояснив телефоном керівник. Ці кошти мають піти на виплату зарплати чернігівцям, які й збирали цю електромашину. Мова про близько сотні робітників.
І в квітні-травні підприємство вже не працювало, виробляло тролейбуси для Чернігова, і зараз маємо складну фінансову ситуацію до виплати заробітної плати. А За один тролейбус допоможе нам виплатити заробітну плату робітникам.
Нагадаємо, Чернігівський автозавод був значно пошкоджений російськими обстрілами і бомбардуваннями навесні дві тисячі двадцять другого. Проте відновив свою роботу і працевлаштував людей. У нинішній ситуації, коли проплату затримують без пояснень і не виконують умов договору, це може фінансово вдарити по підприємству.
Ми понесемо штрафи по невиплаті заробітної плати і не зможемо заплатити податки міста.
У разі, якщо ситуація з непідписанням начальником М В А платіжок не вирішиться, підприємці можуть звернутися до суду, і тоді з міського бюджету доведеться відшкодовувати і ці витрати та кошти за невиконання умов договору, пояснюють юристи. Адже не оплачувати те, що вже надали чи поставили згідно договорів після тендерів без пояснення чіткої причини, передбаченої договорами і законодавством, це як не заплатити за стрижку в перукарні і просто встати і піти, або винести кошик продуктів супермаркету, не заплативши. У фінансовому управлінні щодня продовжують подавати в М В А ці платіжки, отримують відмову без чіткого пояснення причини.
Причина всюди вона ідентична пишеться, що це є неефективним використанням коштів на, на, на їх погляд, хоча, в принципі, воно все затверджено в бюджеті і погоджено було, і перерахування коштів було погоджено, воно ж проходило саме перерахування коштів як внесок у статутний капітал тролейбусного управління, воно погод-, проходило погодження рішенням виконкому, ще перерахування, і це внесок у статутний капітал був погоджений, є погодження військової адміністрації. Без цього погодження ми, в принципі, не могли здійснювати проплату. А так у нас вже два тролейбуси ми в цьому році проплатили, а третій у нас знову завис.
Як можна затвердити своїм підписом ці витрати в бюджеті, але потім не платити за зроблене без обґрунтування, ми намагалися дізнатися причину таких дій у начальника М В А Брижинського. Він на дзвінки не відповідає. У його прес-службі пояснили, він у відрядженні. І станом на час виходу цього сюжету в ефір відповіді ми не отримали.